Вітаю на нашому каналі. Коротенько про одну з причин, чому генератор не заряджає акумулятори на Б М П. Б М П один, Б М П два і модифікаціях цих машин. Цей генератор ми зняли, щоб поставити наконечники кабелів, так, яких тут бракує. Це я роблю вперше, я думаю, ми їх будемо розклепувати запилом і молотком і заклепувати. І дуже добре, що ми його зняли і не намагалися там любитися і розклепувати в машині, бо все одно це максимально незручно. Я одразу хлопцям сказав: зніміть, набийте і поставте на місце. Вони зняли і з'ясували, що вал приводний генератора, так, який у цілому вигляді виглядає ось таким чином, що він там розламаний. Ось його частина, яка тут була, будемо міняти на цілий. Так, це одна з причин. І зараз я ще е, допишу відео, потім змонтую, про одну поширену хибу простого нібито визначення, чи заряджає генератор акумулятори, чи ні. Так, ну, демонтаж генератора, так само як і монтаж, проблем не має викликати, бо тут одне єдине, скажімо так, кріплення, одна єдина дужка, бугель. Тут зазвичай ставляться шайби з лапками стопорні, так? Я бачу, зараз хлопці не поставили. Коли їх немає, я ставлю особисто гровери. Гроверів, я так бачу, тут теж ніхто не поставив. Ну, як зазвичай. Все, оце я дав наконечники, що нещодавно придбав собі для експерименту. Вони себе, принаймні під час заклепування, мідні луджені показали добре. Хлопці закрутили П В Х плівкою. Тут, звісно, краще бажано закручувати е, ізоляційною стрічкою на тканинній основі, так, бо тут токи, температури, навантаження, ну, маємо те, що маємо. Все, будемо перевіряти. Зараз генератор має нормально заряджати акумулятор, ну або принаймні хоча б працювати. Слава нації!